Я вирішив вести щоденник, описувати в ньому свої щоденні думки і події. Я вестиму щоденник протягом року, і коли рік закінчиться, я його знищу. Я заохотив сина піти в армію. Сімейна традиція. Через півроку він загинув в Іраку. Я був розбитий. Хай Бог нас благословить. Славімо його.
Потужний фільм одного з ключових творців сучасного кіно. Як поживаєш?
Нормально.
Ні, серйозно, ми давно не розмовляли. Пастору теж потрібен пастор.
Ти був у лікаря? Тобі потрібна допомога. Я бажаю тобі щастя.
Я знаю, що нічого не змінити, і знаю, що надії немає.
Преподобний Толлер?
Так, Мері.
Ви маєте приїхати. Ви маєте приїхати негайно.
Вибухівка.
Він почав ставати кимось іншим.
Опортуністичні хвороби, анархія, військовий устрій – усе це попереду.
І ви не знали, що він задумав?
Ні, мені дуже страшно.
Захопливе, неземне видовище. Цим дітям потрібна певність не думати, тільки виконувати. Вони легко впадають в екстремізм. Там надії вже немає.
Ні, я ще не втратив своєї віри.
Ітан Гоук – природжений актор.
Думаєш, те, що ми зробили, це гріх?
Я бачив вдосталь гріхів, щоб розрізняти.
Ви ж не казали поліції?
Перш ніж критикувати інших, поглянь на власне життя.
Часи нині тривожні. Вияви терпіння.
Але хтось мусить щось зробити. У мене тремтять руки, поки я це пишу.
Витоки реформатства. Фільм Пола Шредера.
Чи пробачить нам Бог за все, що ми накоїли? Шляхи Господні несповідимі.
Дивіться незабаром на сайті ю ей Кіноклаб.